Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами приготуємо запечену курочку з картоплею. На смак вона просто вау, тане в роті. Отже, розпочнімо. Беремо тару, в неї насипаємо наші улюблені спеції до курки, сіль, перчик і часник сухий. Це все ретельно перемішуємо і добре натираємо нашу курочку з обох сторін. Далі відправляємо її в холодильник мінімум на 2-3 годинки, так, щоб вона добре промаринувалась. Дістаємо курку з холодильника, змащуємо деко олією і зверху кладемо нашу курочку. Щоб м'ясо було ніжним, зверху ставимо прес, це може бути форма з водою. І відправляємо випікатись при 180 градусах на 50 хвилин. Поки курка запікається, підготуємо гарнір. Нарізаємо картоплю так, як вам зручно, додаємо улюблені спеції, олійку, вимішуємо і відставляємо в сторону. За цей час приготуємо соус, беремо мед, гірчицю і соус барбекю, добре вимішуємо, витягаємо нашу курочку, викидаємо в неї нашу картоплю, змащуємо соусом, відправляємо випікатись ще на півгодини. І вуаля, наша курочка готова! Всім смачного!